Якщо я вже достав мультиметра і ви бачите, що ми зараз будемо щось міряти, то значить, це щось таке страшне вже. Що значить мене попросили? Прошийте батарейку, ми поставили нові сюди банки. Господи, які нові банки? Ну давайте же ж вольтаж. Я підключаю до програматора і бачу, що нуль цілих шість десятих вольта на всій секції, на всій батарейці нуль цілих шість десятих вольта. Та як це може бути нуль цілих шість десятих вольта? Ну може, думаю, з програматором щось не то, але не з мультиметром. Підходимо ближче, все показуємо і все дивимося. Перша секція. Перша секція в нас показує півтора вольта. Друга секція нуль нуль п'ять, третя нуль нуль нуль, четверта з відірваним від контролера проводом нуль нуль нуль. Ну як же ж ми будемо робити ресет, коли треба, щоб на кожній секції хоча б три вольта на кожній банці було? А тут їх немає. Тут на всі секції півтора вольта. Ну який ресет ще може бути? Які це нові банки? Хто це сказав? Клієнт каже, може це контролер висадив? Ну то значить він тоді в короткому той контролер, значить ви неправильно зібрали, раз він висадив. Не може такого бути, значить банки погані, скоріше за все. Зараз оце все безобразія ми поскидаємо, подивимося, що всередині, попробуємо підзарядити банки, але якщо вони дійшли до нуля, то це значить, що в них величезний саморозряд. А раз в них саморозряд, значить вона нормально працювати не буде і треба ставити нові І В тридцять три В. тисяча сто гривень у нас з нашими банками. Це хіба так дорого? Йдемо зараз оце, що це таке відірваний провід? Це так треба чи ні? Щоб контролер краще робив, чи щоб що? Все, пішли розбирати, бо я не можу на це дивитись. Значить, дивимось. Ставимо чотири і один вольта, нуль шістдесят вісім ампера і пробуємо кожну секцію, як нам кажуть, нова була, заряджати. Так, на цій вже ми трошки пробували. два і п'ять вольта, два і шість піднімається. Слідуюча. Пробуємо ось цю. нуль один вольт. Слабо набирає. З одного вольта це банкам що? Все. Все правильно. Такі банки з таким, якщо вони впали до нуля, то значить будуть падати. Наступна нуль нуль вісім. нуль нуль дев'ять, один вольт. Звісно, пайка тут страшна. Ні, я думаю, що це вже банки треба ці викидати. Ну який нуль нуль дев'ять вольта? Що це таке за вольтаж? І четверта банка нуль нуль чотири. Ні, все, я навіть таке не буду робити. То, що там мені розказують, що там нові банки, це... Ні, треба замінювати нові, ставити. Або відправляти, як є, назад, хай ставлять нові банки собі самі.